Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І, мабуть, поки така спека, це остання розпаковочка рослиночок, тому що в таку спеку дуже складно садити і дуже складно рослинкам. Але давно придивилася ці рослинки, і ще моя подружка захотіла міскантус, тому разом замовили. Замовляли в Світлани Шкурупій перший раз, ну давайте подивимось. Ну, Світлана, по-перше, дуже відповідальна в плані того, що по кожній рослинці скинула відео, фото, розповіла багато всього. Тому це мене одразу заохочило. По-друге, багато ще рослиночок додатково е- запропонувала. Так, давайте дивитися. Да, Лізонька, зараз я зроблю розпаковочку. Все, да, так, це в нас міскантус Morning Light. Попередньо з Аллою вже замовляли Morning Light, Алла захотіла ще один, дуже гарний, до речі. Тонке листя з таким варігатним трошки краєчком і посередині. Дуже гарне, гарно. Ще й екологічні пакети, <laughs> подивіться. Так, зараз. Так, ось так. Ага, трошки вивалилось, ну нічого. Так. Ціна такого саджанця сто гривень. Достатньо великий горщик, але я не знаю, наскільки воно, мабуть, воно не росло в цьому горщику, але непогана рослинка. Алла все одно вирощує в горщиках, тому, я думаю, їй буде нормально. А, так, далі дивимось. Давайте отак. Хто знає, що я дуже-дуже полюбляю герані зараз. Так, замовила герань, ціна такого саджанця сорок п'ять гривень. У Світлани вона просто синя, блакитна. Вона синя з білою серединкою. Хто знає назву, буду рада, якщо напишете. Поки що вона не квітує, але подивимось, можливо, вже заквітне. сорок п'ять гривень ціна такого саджанця. Так, що тут я ще не замовляла? Так, це, мабуть, подаруночок. Це, мабуть, і незвичайна така, бачите, жовта. Жовте молодило. У мене молодил дуже багато. Дякую вам, Світлана, за подаруночок. Так, дивимось далі. Так, тут дві рослинки разом.
Так, проса з фіолетовим ось таким кольором, бачите? Посаджу зараз у дворі, щоб за ним спостерігати, щоб воно не пропало в мене. Давно мені хотілося, Shenandoah, Деоль, якось так воно називається. Насправді, просто хотілося мені з бордовим листям, а не з червоним. Поки що бачу, що він невисокий, але, ви знаєте, як показала практика, інколи не завжди виходить, ну, купляєш, наприклад, якогось, ну, якогось виду, але трошки це щось не те. Але я задоволена цим просто, дуже мені подобається, дуже гарно. Класно посадити його з імператорою Red Baron. Ось, дуже класно. Так, і остання рослинка — це посконник. Ой. А, вивалилося. Посконник. Ціна сто двадцять гривень. До речі, просто вісімдесят п'ять гривень. Ну, трошки підв'яв, але я думаю, зараз я його піду посаджу. Зараз його поставлю в воду, щоб воно трошки на, напилося водички і посаджу. Я купила в цьому році посконник е, звичайний, такий низькорослий, а це посконник варігатним листочком, так як я полюбляю все пістряве таке, тому не змогла пройти повз. Ось, але поки що не бачу, щоб він квітнув, гарно виглядає, тому я думаю, сьогодні все посаджу, і навіть через таку спеку нічого страшного, я замульчу і все буде гарно. Ось така розпаковочка на триста п'ятдесят гривень в мене вийшла. Кому сподобалось, ставте вподобайки та також завітайте на сторінку до Світлани Шкурупій через Facebook. Всім па-па!